Стосовно пістолета, що вчора опублікував, були питання. У мене цей пістолет десь 2-3 роки, купляв я його десь за 12 баксів. Вчора була по знижці за 6 повна комплектація. Оцей балон один раз ми уронили, він лопнув, я його замазав клеєм, ось отак він виглядає. Зараз я продемонструю, як він працює. В комплекті йде балон маленький і отакий великий. Він знизу клапан, відкривається, набирається вода. Брали води, закриваємо клапан. Приєднується легко, легко відстягується. Все, готові до стрілянини. Стріляє десь на 2-3 метри. Вистачає батареї десь на 5-6 таких балонів одної заряду батареї. Батарея ховається отут, звичайна маленька. Можна адаптувати, поміняти на більшу. Ось. Давайте отак подивимось. Вчора в Телеграмі у нас був по знижці за 6 доларів з декількома центами. Посилання в профілі.